Штучність голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні переконливо доводить те, що в цей час у російських селах, прикордонних з українськими, такого страшного голоду не було. Про це розповідає багато мешканців Луганщини, які пережили Голодомор. Їхні батьки тоді ходили до сусідніх російських сіл і вимінювали на їжу свої цінні речі – свій одяг, рушники та сорочки.
Усі тряпки з себе, які у нас були, у людей були. Ну тоді ж люди були, все одно діти. Носили туди все. Їздили в Конотопівку і туди далі. У Конотопівка рядом. Не було ж голоду, не було ж засухи, а в Рос- на Україні засуха казала. Да, Україну задушили. А ми носили, возили. Мати в мене староскола. Батько хахол, а мати руська. Ага. І вона поїхала в Старий Оскіл. Ну, поїхала в Старий Оскіл, там їй надавали три мішки сухарів. Ну, вона привезла. Ой, та які ж ми раді були. Ну.
Там був голод у Росії?
Ні, ми туди прийшли, там колхози, там общі живуть, як вообще ж колхози, молотять усі, у кожного свині, корови, живуть хорошо.
І врожай був там в тридцять другому, да?
Да, да, там хорошо, бо воно і у нас було, тільки в нас же зробили, щоб була голодовка.
Угу.
Ну, і зробили, що ж у Росії коней годували тим пшеницею, а у нас вивозили все до, до грама. Урожай у нас у тридцять третьому годі, це мені батько, я сама, звісно, не знаю. А батько сам казав, зерна в нас навалом було, а його ж не оставили на зиму і, і пуськ.
Це тридцять другий рік, мабуть, було врожай, да?
Mm. Та й в тридцять третьому врожай був хороший.
А звідки ви знаєте, що в Росії було, годували коней?
А в мене був дід російський, він каже, що у нас тридцять третього року.
А, вже немає. Так що він казав?
Каже, в нас не було голодовки, ми кап, що, з Курської області.
А звідки він сам? М.
Він это, каже, не було, ми, каже, пшеницею годували коней.
Тоді, коли в Україні мерли, да?
Коли в тридцять третьому годі мерли люди, тут казали, що каже, нам теж казали, що на Україні страшна голодовка. А з України, як тільки привезуть пшеницю, кажуть, відкіль з України, ми не вірили, що там голодовка. То, що пшеницю доставляють сюди, а, это, а кажуть, там голодовка.
У Москві, це на, на скачки з конних заводів їздили, в Москві Тамочка цього нічого не було. В Росії цього не було. Ні голоду, нічого. А на Україні оце робили, душили. Спеціально голодомор так називається, щоб людей уничтожити.
Страшний, страшний голод був. Ну, ну голод був зроблений, можна б не голодувати було. Росіяни, Росія жила, оце одна з Ганусівки Бондарова, там, ну, сім кілометрів. Так ото матері, то ж були лізники, там ото всяке, то туди все, а вони то дадуть там кусочок хліба. Росія не голодувала. Ось прямо рядом, то, і то ми багато живих, ну, хто дебеліше на ногах держався, і то всі рушники, все там, ну, стар'йо, ну, ну таке тоді раніше було. І то усі туди кинулись в Росію, ото наміняють трошки, і то остались живі.
Більшовицький уряд Росії, винищуючи мільйони українців найстрашнішою у світі смертю, голодною, ще й наживався на цій трагедії нашого народу, відкриваючи по всій Україні так звані торгзіни, що означає торгівля з іноземцями. Тут радянська держава за безцінь скуповувала у вмираючих селян золоті та срібні речі.
Куда-то дед уезжал, уезжали обменять, бере самовар, и уже у женщин украшения вот эти были.
Намисто.
Нам, не намисто, а там крестики разные, вот эти медальчики.
Гроші такі.
Да, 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 украшали, когда выдавали замуж. Собирали и увозили в Белгородскую область, и там меняли на хліб. Привозили оттуда мешок буханок хліба готового.
Було таке у тридцять третьому, так називався Турксін. У Міловому був, це на сорок кілометрів. Турксін. Значить, там ми міняли за серебро і за золото. Пшоно давали, крупу давали, муку давали.
А туди, які у кого там було таке, ну, яке-небудь золото там, чи серебро, чи що там таке, так у Кантемирові приймали його і давали за те ж е, добро їм пшоно там таке, то, то крупа якась така, ну, в общем, закупляли.
Так там було зерно?
Так ото, так там, так там ото ж у Кантемирові це було. Е, не, не в Крайському, а крестьяни туди ходили, приходили. І то ж міняли, те, у кого було за що, а як ні за що було, так і вмирали.
Гітлерівці перейняли у сталінських катів цей ганебний досвід і майже так само грабували під час Холокосту його жертв.
Тому ж таки публіцисту Павлові Штепі вдалося знайти і літературне свідчення штучності голоду в Україні на початку тридцятих років. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році російський письменник Владимир Максимов у романі «Денис Бушаєв» пише: «Україна помирає з голоду, а ми, росіяни, їмо білий хліб, масло, сир, солодке печиво, запиваємо вином, ми купуємо особисті авто, літні дачі, і все це є не тільки у членів ка пе, але й у рядових». Коли б забирали у селян тільки зерно на потреби індустріалізації, у чому нас так старанно запевняють російські історики, то червоні активісти не виливали б під час обшуків на підлогу ту їжу, яку готували в селянських хатах, не забирали б усе їстівне, що було в хаті.
Ходили ті, збирали, вибирали, батько мій віддав цілий закрам та венбер, пшениці, як золото в колхоз. А як прийшли у тридцять второму, тридцять третьому, так вибирали і квасолю забирали, не то пшеницю там, щоб було.
А хто це робив?
Ну хто? Партійні, хто ж?
Ну, це ваші були чи прислані?
Прислані.
Ваших не було там в активістів.
Не наших, наших не було, не було. Не було. І діти малі, а вони брали і борщ навіть забирали, в кого є.
То квасоля, горох.
Ну, та для чого забирали квасолю, горох?
Тоді ж, ну тоді ж вони сказали забирати все, значить, вбирали.
Ні, так то зерно забирали, ніби ж то для індустріалізації, а горох для чого?
А ці для громадського харчування вони ж все казали. А вони навозили, а тоді вже навіть мій батько робив кладовій, він вирішив, що, що ж воно вже в дірках, оця квасоля, і вирішив, роздав тим, хто вже приходив із опухший, єлі поприходили, так ото роздавали, за що й одержав е, судимість.
О.
Його, його і судили батька.
Ой, страшне було, не дай Бог. Не дожидати такого нікому. На ходу падали люди. І де впаде, і готово від голоду. І не було за що купити нічого, а їздили купувати за стільки ж кілометрів хліб по двадцять п'ять рублів, хлібинка була.
А міліція відбере на станції і не привеземо додому нічого. Та плачем, плачем, просим, дайте нам хоч хлібинку. І не дадуть. А нас була сім'я здорова. Тринадцятеро дітей було. І батько, і мати були.
Поїхав мій батько, солома там була кілометрів за десять у степі. Ну і вони дознали, що там у соломі є зерно. Батько взяв санчата, поїхав туди ж до, то, до тієї скирди. А там уже була Кашуба Параска е, Мосіївна. І вони з нею розмели сніг, зробили там тічок, і ось цю солому перетрусювали, і навитрусювали вони щось більше трьох чувалів. Удвох із тією бабушкою.
Полови, дай полови. Ну.
Ну, та зернечко ж. Їхали від тіля, їх перестрів. Ну, як председатель, вроді як колхоза, і чи завхоз, чи, чи парторг, чи хтось, я вже не можу цього сказати. І оте зерно узяли в них і розв'язали мішки, і розсипали по степу. Не дали їм.
Рідні, це рідні люди, односельчани.
А тоді була тут скирда, е, льон був немолочений. Могли б із його там же ходити люди, спасатися, вибити отого льону, а льон вона ж таке, як олія ж, там же жиру йому. І вони теж не дали, спалили ту скирду, а людям не дали.